Вами чекали, що якщо в Росію піде достатньо багато цинків, там щось почнеться. Виявилося, що ні, не починається. А солдатські мамочки замість того, щоб скидати Путіна, замість цього стають в чергу за Ладой Каліни. А виявилось зараз, що все ж таки не так все погано. Що просто виявляється, цінність життя в Росії різна. І от коли приїжджає в цинку або пише відео з полону 30-літній алкоголік, який за свої там 30 років встиг вже і мамочку дістати, яку він постійно поколачує, от і дружину дістати, в якої він все виносить і продає за водку, то це одна історія. А коли приїжджає в цинку або пише відео 18-літній срочник, якого забрали служити срочну службу прямо от з рук мамочки, і ще й під гарантію, що срочники не воюють на СВО. А виявляється, це зовсім вже інша реакція. І резонанс пішов, і хвилі пішли. І вся російська пропаганда кинута на те, щоб це максимально применшити, якось от замять вопрос. А знову ж таки, сам факт того, що вперше після 1941 року іноземні війська спокійненько зайшли на територію Росії, і більш того, саме спокійненько зайшли, облаштовують адміністрації, наприклад, в райцентрі Суджа. А я, до речі, нагадаю, що Покровськ теж райцентр. Да, а в райцентрі Суджа спокійненько облаштовується українська адміністрація. Так от, це взагалі настільки потужний удар по путінському режиму, щоб це зрозуміти, треба просто бути не зовсім, ну, треба розуміти, чим відрізняються орки від нас. От пам'ятаєте, в нас свого часу наш диктатор дітей побив. Скільки він після цього при владі лишався? <laughs> 3 місяці, яких нам вистачило на те, щоб його скинути, так? От в нас така ментальність, в них абсолютно інша. В них диктаторам пробачають будь-які звірства, будь-які злочини, але не пробачають слабкість. А Курськ – це демонстрація слабкості. От і саме тому,
Дай Боже, щоб про цю слабкість дізналося якомога більше росіян, бо поки що в них інформаційний такий вакуум, і Ютуб не...
саме так, і саме тому весь їхній оцей механізм, вся оця потужна пропаганда, вона включена на те, щоб якраз мінімізувати, щоб ця якраз інформація не розходилась. І частиною цієї операції є, треба ж чимось перекрити. От в Курскі пограничний інцидент, а от натомість величний наступ на Покровськ. Ну такий стратегічний, що капець-капець. От і от мене просто дивує, чому наше суспільство теж на це ведеться.
Бо Покровськ – це наша територія, тут більше болить, ніж те, що там відбувається з тими росіянами на тому самому Курську.
Пане Євгене, хотілося б...
Тут, знаєте,
Ну тобто ми настільки тупі, що для нас ключове це болить. <laughs> Тобто в нас вже немає.
ну, те, що своє, то, звісно, за це більше переймаєшся.
Тобто, коли нам болить, ми виключаємо мозок і не даємо себе праці згадати, що взагалі це не війна ні за місто Покровськ, ні за місто Суджа.
А це війна, в якій це війна за існування нашої країни, в якій кожне місто це просто, ну вибачте, коли треба поле боя, коли треба тил. Це не війна за будь-яке одне місто. Це війна за те, чи будемо ми існувати. І це дуже багатоходовка, розумієте?
Погоджуюсь.
Але тепер вернемося до Покровська.
Гаразд, пане Євгене. Так, давайте більш до
Да.
Давайте відкриємо зараз карту Deep State, я попрошу колег все ж таки
військового огляду, так, Покровську.
О, <laughs> любимо цю справу, да, відкривати карту Deep State.
завести. І щоб пан Євген просто... Якщо, з вашого дозволу, пане Євгене, просто щоб ви прокоментували, ну, якісь оперативні моменти, які ми на ній бачимо, те, що люди бачать і, можливо, там невірно якось інтерпретують. От, зокрема, такі моменти, як Селідове, як Вугледар, там шахту якусь біля Вугледара захопили, да, поблизу. Відповідно, що там у Невельському, як складається ситуація, бо це такий наш виступ.
Я не буду це коментувати. Чесно, оце я не буду.
Добре, добре.
Я вважаю, що ті, кого цікавлять, от в точності до шахти і до вогневої позиції, там до опорного пункту, ті мають одягнути піксель і там на місці це з'ясовувати.
Це...
От чесно кажучи, тилова публіка, яка сидить біля карти Deep State, і вся участь якої в обороні країни полягає в тому, що вони хочуть в деталях знати, а що ж там саме в Невельському, вибачте, викликає в мене огиду. От одягнули форму і поїхали в Невельськое. Або довіряєте Генштабу і просто донатите на ЗСУ, вибачте мене. Але все ж таки я маю відповісти на ще одну попередню тезу, яка вже прозвучала. От з приводу того, от що мене зараз дуже дивує. От тому що, знову ж таки, таке враження, ніби ця війна тільки почалась і немає ніякого попереднього досвіду. Мене дивує взагалі, чому весь час обговорюється втрата Покровська. Так, ворог просувається до Покровська. І, ну, давайте, ми тільки що говорили, чому в полях його дуже важко зупинити. Але, вибачте, те, що ворог підійде до Покровська, на жаль, так. На жаль, тут я поділяю, скажімо, песимістичний прогноз, підійде він до Покровська, боюсь, що це питання одного-двох тижнів.
Угу.
Да, але це зовсім не те саме, що він візьме Покровськ. Я нагадаю, що до Часового Яру, який менший за Покровськ в рази, ворог підійшов 4,5 місяці тому. І за ці 4,5 місяці сам Часів Яр він так і не пройшов. Десь приблизно 2/3 він реально там контролює і просувається з швидкістю один будинок за кілька тижнів. Саме один будинок.
Власне, до цього я й вів, пане Євгене. Чи може ворог без проведення мобілізації, яка дуже непопулярна в Росії, може спровокувати незрозумілі нам поки що ефекти, взагалі просунутись далі от до Покровська, власне, як пишуть там песимісти, да, зараз?
От. Ні, до Покровська він просунеться скоро. До Покровська він просунеться скоро, без ніякої мобілізації. Ну, там зараз сконцентровано цілком достатньо для цього їхніх сил. Да, до Покровська він дійде. Ви почуєте думку, що він дійде до Покровська, тобто боїв за Покровськ нам не оминути.
Але далі ми згадуємо, що саме в обороні, в міській забудові, саме в близьких боях, от коли йдеться за кожний квартал, кожний будинок, от в цьому ми завжди були дуже сильними. І оборона саме населених пунктів, всередині населених пунктів, це абсолютно інша історія, аніж триматися в чистому полі. Нагадаю, Бахмут, от він якраз по розміру співставний. От Бахмут був до війни 70 тисяч, Покровськ 60. Так от, Бахмут вони брали 10 місяців. Авдіївка 16 тисяч довоєнного населення, тобто значно менше, брали 4 місяці. В Часів Яр вони вже 4,5 місяці як вперлись, до кінця його так досі не пройшли, трошки за половину. Далі Торецьк. Місяць тому, пригадуєте цю вкрай неприємну історію, коли дійсно, отам дійсно був на одній ділянці, був обвал фронта, ненадовго, але, на жаль, да, був їхній прорив. От вони вийшли на околиці Торецька місяць тому. За цей місяць вони не зайшли навіть всередину міста. От на околиці вони вперлись і там їх тримають. Тому так, боїв за Покровськ нам не оминути, тому цивільне населення треба вивозити. Але це абсолютно з цього не витікає, що Покровськ впаде. Просто Покровськ, на жаль, стане черговим містом, яке змушене буде стати містом-фортецею. Але тримати це місто-фортецю можна, вибачте мене, місяцями, можна півроку, можна рік. І в мене нема жодних підстав вважати, що буде не так. В мене нема жодних підстав вважати, що коли вони до Покровська дійдуть, то вони далі спокійно в нього зайдуть. Це дві абсолютно різні історії. До Покровська вони дійдуть, але в нього вони впруться, і там їх можна тримати дуже довго.
Пане Євгене,
Угу.
у Покровську, за останніми даними, там 30 тисяч людей залишається цивільного населення.
Треба вивозити. Треба вивозити вже. Отут однозначно.